Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас неділя, закінчується вже тут через пару хвилин понеділок. Я просто хочу поділитися таким життєвим таким теж досвідом, що іноді ми пишемо там людям, пишемо жінкам, от, пишемо якісь запитання чи запроси там в різні там організації, наприклад, чи різним продавцям послуг. І буває так, що, знаєте, нам не відповідають. І в цей час чомусь іноді хочеться в щось дум-, ну, в щось вірити, щось думати, щось собі надумати, щось собі вигадати. От. Але, в принципі, якщо дивитись правді у вічі, то ми, в принципі, повідомлення отримали, навіть якщо нам нічого не написали. Тобто є ще такий цікавий вираз, що не, невизначеність, що затягнулася, вона означає ні. Тому, з точки зору бізнесу, якщо ви пишете і вам не відповідають, то, то скоріш за все, не скоріш за все, а дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це вам, ну, ви отримали повідомлення, що все буде недобре, що все у вас не зацікавлені, як в клієнті, що послуга буде дуже погано, і навіть якщо доводиться вмовляти, продати собі якусь послугу чи якийсь товар, то зазвичай про це потім, ну, не те, щоб дуже жалкуєш, але думаєш, що можна було обійтись без цього. То те ж саме відноситься і до питання відносин між чоловіком і жінкою, що коли тобі не відповідають, то, в принципі, тобі дають дуже ясне повідомлення в тому, що в тобі не зацікавлені. Не треба думати, що якщо там написати ще одне повідомлення, чи ще один, ще одне питання, чи що ще, то якась цікавість до тебе з'явиться. Тобто меседж ви отримали. Тепер питання в тому, щоб його прийняти і жити з ним далі. Таке коротке філософське якесь відео наприкінці неділі, вже одна хвилина на першу, вже понеділок. От тому, коли ви, знаєте, вступаєте в якісь перемовини, в якісь переписки, ви весь час отримуєте повідомлення. Питання в тому, що іноді вони письмові, а іноді ні. От тому на цій філософській ноті я бажаю всім підтримувати своє психологічне, психічне і фізичне здоров'я. Підписуйтесь, коментуйте, якщо якісь питання, пишіть, я з задоволенням висловлю свою думку, і може вона навіть комусь буде цікава, навіть комусь допоможе. На сьогодні все, будемо сподіватися, до нових зустрічей.